Привіт! Сьогодні покажу, що можна зробити з фігурками з бісеру. І сьогодні зробимо брошку. Ось таку, яку причепимо на одяг. Тож, для роботи потрібна буде фігурка. У мене це табалапка. Їх дві, але без різниці, яку ми оберемо. Застібка півтора сантиметри довжиною, фетр, досить тоненький, ножиці і нитка з голкою. А також у мене є білий маркер, для того, щоб обвести і було видно. Але ви можете взяти олівець або крейду. Важливо, щоб ви змогли по контуру обрізати акуратно. Тож обводимо нашу фігурку, акуратненько, не поспішаючи. Ось так. І вирізаємо по контуру. Також не поспішаючи, акуратненько. Так, зайве прибираємо і по нашому контуру вирізаємо фетр. Приміряли, все сходиться чудово, продовжуємо. Нам потрібно прикріпити застібку, посерединці її кладемо і маркером я відмічаю краї. Ми їх заховаємо акуратненько, щоб симпатично було у виробі. Зігнувши фетр навпіл, гострими ножицями прорізаємо невеличкі отвори, ось так. І потім, розстібнувши застібку, подивіться уважно на відео, розстібнула і продягаю. Поправляємо. Отвори великими не робіть і маленькими такими, щоб проходила застібка. І ось так от акуратненько поправляючи, вставляємо у наш фетр. Ось так. І ви далі можете її або пришити голочкою з ниткою, або гарячим пістолетом чи якимсь клеєм підклеїти, щоб вона трималася. Я обрала гарячий пістолет. Далі ми з'єднуємо фігурку і фетр, беремо нитку з голкою, зав'язуємо вузлик і починаємо по краю зшивати. Перший стібок ми робимо лише через фетр, щоб вузлик був всередині. І далі, піддіваючи під дріт, який з'єднував ряди, прошиваємо кожен рядочок по краєчку. Край фетру і край нашого, нашої фігурки. Ось так. Не поспішаючи, продовжуємо по колу прошивати і зшивати фетр з нашою фігуркою. В кожен рядочок, щоб міцно трималося, акуратно, не уколіться. І аж до самого кінця. В кінці ми отак ось продягаємо голочку вздовж фетру і обрізаємо, заховавши ниточку таким чином. Тож, наша брошечка готова. Вона класно виглядатиме з піджаком, рюкзаком. Ви самі обираєте, куди таку брошку приєднати і який образ вона доповнить. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!